І сьогодні ви тут, а це означає, що поряд з вами близька людина. Чи готові ви, Лідія Григорівна, сьогодні назвати Олексія Федосійовича своїм законним чоловіком? Готові?
Да. О, дідо, щоб була одна. Дідулька, розкажи, як тобі сьогодні? Оце ця подія, яка в нас з тобою пройшла.
Як? Ну, дуже, дуже я радий за цей прийом, за це все той. І дуже радий дружині. Найбільше їй. Я менше трудюсь, як вона. Обстірує, той і обхажує за мною. А я дуже довольний, дуже довольний. Якщо б годів хоч 20 назад ми зустрілись. Дуже хороша жінка, я дуже довольний. Ну що, старость вже в нас, вже старость. Я все розумію. Ну, мені 84-й год, а їй 76.
76-й.
А я б хотів, якби нам годів по 50 було.
Я теж така сама преклонна, дідусю. Дідусю, ти ж ти що? Я теж вже стара. Я була біженка з Донецької області. І йдемо селом, а приїхали біженка, приїхали в хутір Шагарово Покровського району Дніпропетровської області. Йдемо з донькою і питаємо людей, прийміть хто. Кажуть, отам дідусь живе одинокий. Ідіть до його, його жінка вмерла, може, він вас і возьме. Прийшли ми, заходимо. Дідуся, візьми нас. Дідусь подивився так на нас, каже, я не можу, бо це хата моєї тещі, вона написана не на мене. Ну, все. Вийшли ми з хати з донькою, йдемо до воріт, а на дворі сніг і дощ. Я кажу, дочечка, я вернуся, буду просити дідуся, хай візьме нас. Заходжу, просю, дідуся, візьми нас, будь ласочка. Ну, ладно, оставайтеся. І осталася. І дідушка 6 февраля каже мені: бабуся, ти одна і я один. Давай, навірно, будемо жити. Я тебе візьму за жінку, ти мене за чоловіка. Ти согласна? Кажу, ні, діду, я подумаю ще 3 дні. Тоді. Ну так же було, дід?
Так.
<laughs> Так. 3 дня я подумала. І діда каже мені, ну що? А я кажу, ну що, будемо жити вместе.
Я мужчина, я предложив.
Чому вирішили, що вже час?
Ну, сам жив і вирішив, що можна вдвох жити. А їй ніде було. Я приютив її і просив, і вона согласилась.
Ми вижили, вижили, а тоді був такий прильот іменно до моєї хати. Приїхав чоловік, привіз мені гуманітарку. Зовсім односелець мій. Привіз, і тут прильот по його машині. Вона добре вдарила, що рядом виямка велика. Він каже, це стріляють, це, каже, охотяться за мною. Він уїхав, але гуманітарку оставили все. Тут під'їжджає моя донька і каже, ма, оце як єсть, оце як єсть, так і все. Собирайся і виїжджаємо. Так ми виїхали ми. Виїхали б. Ой, ой. І попали в село хутір Шагарова. Нас евакуював, спасибі, якщо це саме Пролісок. Пролісок у Павлоград. Ми там побули 3 дні. Ну, там було жахливо, ну, як би сказати, вже почали теж жахливо, теж, ну, в общем. І нас забрали, кажуть, хочете переїхати в друге місто, там, ну, волонтери. А ми кажемо, хочемо. І всіх отобрали, ну, не всіх взяли, і нас з дідом взяли. Як їдемо, ми кажуть, їдемо на Одесу. Ой, як гарно. <laughs> Приїхали, встріли нас дуже, дуже добре. Дуже, я б сказала, що ми навіть не ожидали такого. Поселилися ми з дідом у двох, дві кроваті, невеличка комнатка така, вікно. Все. Ми создали уют собі. І там сусіди наші теж такі самі ж з Павлограда, як оце і ми. Всі ми це пережили, всі ми тепер дружний колектив, дружний, дружний. Усі друг другу уступаємо і на кухні, і так, де йдемо по коридору, і на вулички, де відпочиваємо. Там нам стулки поставили. Ну, все нам добре.
Дом є дом. Він завжди своя оселя, завжди согріває. От, своє все це. Тоскую по своїх земляках, по своїх людях, по своїй вулиці. Я всіх в селі не знала. Мрія на двох – мир. В першу чергу мир. Так ми хочемо вернутися у свій дім, там, де дідусь, ну, його немає.
Ми приїжджали з моніторингом, також привозили юриста, і від людей були запити на потреби, які ми вже закрили і передали їм допомогу у вигляді побутової техніки, у вигляді побутової хімії для прибирання. Також плануємо надалі допомагати цьому МТП. Дане МТП входить до переліку МТП згідно постанови 930 КМУ. В жовтні в нас планується проведення заходу для внутрішньо переміщених осіб, які проживають в даному МТП. І також є запит на заміну вхідних дверей, так як йдуть холода, і ми будемо намагатися цю потребу також закрити і замінити їм двері на металопластикові.